Що цей вечір справді добрий. Дорогі друзі, я дуже хвилююся зараз. Хвилююся після пісні Джамали, яка символізує Крим, важливу частину України. Ці кульки, які символізують наш український прапор, де ми маємо боротися за цінність, цілісність і незалежність України. І я дуже вдячний сьогодні десяткам тисяч вінничан, які прийшли для того, щоб допомогти прийняти мені, можливо, найбільш важливе рішення в моєму житті. Ми з вами збираємося після Майдану, після нашої з вами революції, європейської революції, антикримінальної революції. Треба пройшло, щоб трохи часу для того, щоб більшість зрозуміла значення цих подій в історії України і світу. Щоб ми зрозуміли масштабність тих змін і завдань, які сьогодні стоять перед українським народом і українською владою. Щоб ви зрозуміли, від чого ця революція врятувала Україну і світ. Перше. Майдан поставив хрест на спробі побудувати в Україні диктатуру. Диктатуру злочинної влади або приватизувати Україну купкою олігархічних родин. Майдан не дав це зробити. Друге. Майдан поставив хрест на спробі побудувати в Україні напівколонію, позбавивши Україну незалежності, втягнути її в Митний союз, ліквідувавши соборність і цілісність нашої держави. І третє. Майдан і революція відкрила для України двері в європейську родину, в об'єднану Європу. Дала нам надію в умовах, коли ми будемо напружено працювати, стати членом Європейського співтовариства.
Це важлива позиція, і ми маємо зрозуміти, що ця можливість є унікальною. Ми не маємо права її упустити. Країна в лютому місяці змінилася. Той, хто не був в Україні до цього, або той, хто не був на Майдані і прийшовши і побачивши масштаб змін, не до кінця відчув, що він прийшов в іншу країну. В країні змінився народ, який не здатен більше і не буде терпіти всіх ознак минулого. Бо минуло ще намагається міцно тримати Україну від розвитку вперед. Хтось сподівається, що залишаться хабарі. Хтось сподівається, що залишиться корумпована чиновницька влада. Хтось сподівається на те, що залишаться політики, які намагаються і далі дурити людей, заважаючи будувати нову державу. Ні. Ми з вами не дамо цього зробити. Бо прийшов час, прийшов час жити по-новому. І дуже важливо, щоб цей час має здійснитися не через десятки років, і навіть не через рік-два, і навіть не через місяць. Жити по-новому треба починати вже, зараз, тут, з цієї хвилини. Що є для України жити по-новому? Що починається де-факто з завтрашнього дня? Вибори. З чим завжди в Україні більшою частиною асоціювалися вибори? Дві речі. Річ перша – брехня. Солодку локшину політики намагалися вішати на вуха виборцям, сподіваючись на те, що вони повірять, і раз за разом обдурюючи людей. І річ друга – хабарі. Коли намагалися купити голос кожного з українців для того, щоб потім виправдати політичні, для політиків брехню, корупцію, хабарі, злочини, виправдання існування неефективного чиновничо-бюрократичного апарату. Бо ми ж розрахувалися з виборцями. Це минуле. Ми маємо продемонструвати, Прийшов час після нашої революції, після нашого Майдана жити по-новому. Ми не дамо більше нікому шансів затягнути Україну в минуле. Ми маємо побудувати нові, ефективні, дієві, сучасні Збройні сили України, які будуть захищати суверенність і цілісність нашої держави. Так чи ні? І це наше завдання для того, щоб не було більше сорому від анексії Криму. І для того, щоб той дух українських військових зміг реалізуватися в перемогі української армії. Жодної частини української землі українська армія не віддасть. Ми маємо побудувати абсолютно нові правоохоронні органи, які будуть називатися правоохоронними, для того, щоб міліція, прокуратура першим завданням свого існування мала би захист прав кожної окремої людини, захист її безпеки, захист її майбутнього. І нам вдасться це зробити. Для того, щоб українська влада створила такий інвестиційний клімат, для того, щоб створила такі привабливості для того, щоб в країну прийшли інвестиції, прийшов бізнес, прийшли люди, які вміють і знають, як створювати робочі місця і платити податки. А вінничанам це добре відомо, яка це наполеглива, але ефективна праця. Скільки ми з вами створили в Вінниці нових робочих місць. Ми це зробимо по всій Україні. Я переконаний, що ми маємо дати надію українській молоді, щоб вона пишалася тим, що вона живе в українській державі. Я переконаний, що ми даємо надію українському середньому класу, і він збільшився і складав сімдесят відсотків від українського народу, де кожен пишався би тим, що він є українець. Я для себе визначив, які має бути наші перші кроки для того, щоб ми могли сказати: Україна живе по-новому. Час жити по-новому. Жити по-новому – це означати бути заможнім і створити цю можливість для кожного українця, працьовитим і вільним. Вільним українцем в вільній незалежній державі. Дорогі друзі, Я дуже дякую вам, дорогі вінничани, що в дев'яносто восьмому році, багато років тому, саме Вінниця дала мені, відкрила мені шлях в політику. Я дуже дякую вам за це. І багато років, кожен раз вінничани підтримували цей вибір. Я дуже ціную цю вашу довіру. І дуже дякую за те, що вже півтора роки тому вінничани віддали найбільшу в Україні кількість голосів за свого депутата. І я впевнений і постійно відчуваю вашу підтримку. І впевнений, що саме тут, в місті Вінниця, на Вінниччині, я маю спитати вас відповідь на найважливіше питання в моєму житті. Маю зробити, можливо, найбільш важливе оголошення. Дорогі друзі, дорогі земляки, рідні мої, я прийняв рішення. Я збираюся балотуватися на посаду президента України. Чи можу я роз... Очі... очікувати або приймати цю вашу реакцію як схвалення цього мого рішення? Дорогі друзі, я обіцяю вам, що цей ваш вибір і це наше з вами спільне рішення дасть можливість нам вже дуже швидко побудувати нову державу, нову, вільну, заможню, гарну, величезна кількість тих напрацювань, які робить український працьовитий народ, кралася до цього. Ми все зробимо для того, щоб Україна стала найкращою державою для українців і для наших гостей. Дорогі друзі, Вінниця, дякую тобі за підтримку.